Хочу привітати вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа вже в новому році. Ви бачите, що таке означає вірний? Чи вторік, чи цього року, як штик на місці. Ось я, Господь, готовий, готова робити все, що ти для мене маєш у цьому році. І сьогодні ми зібралися знову для того, щоб знову навчитися. Знаєте, ну можна сказати, в школі це, це таке погане звання вічний учень, бо можна сказати, що він завжди лишається в одному і тому самому класі. Але християни, ви знаєте, ми є вічними учнями, благословенними, послушними і улюбленими Божими. І сьогодні ми прийшли знову і знову побачити дуже цікаву історію. Ви знаєте, якщо логічно сказати, коли ми розглядаємо епоху життя Давида, в основному говорять про кого? Говоримо про Давида і говоримо про Саула. Правда? Ми можемо і згадувати в цій історії і також Самуїла, правда? Ну, будемо сказати, таких видатних мужів. А сьогодні ми поговоримо про того, про кого говориться менше зазвичай у цю епоху Давида. Але я хочу, щоб ми з вами згадали цей доблесний героїчний вчинок і навчилися від Джонатана. Давайте ми відкриємо. <coughs> В цій Біблії написано Йонатан. Я привикла казати Джонатан, так як говорять в Аргентині. Давайте ми відкриємо першу книгу Самуїлова і зачитаємо це місце з Писання, і воно відновить нашу уяву. Я розумію, що ми всі з вами читали, але ви знаєте, ніколи не буває забагато. Давайте відкриємо першу книгу Самуїлову з чотирнадцятого розділу. І я трошечки зачитаю більше, щоб ми мали повну і об'ємну уяву, про що ми будемо сьогодні слухати. Одного дня сказав Йонатан, син Саулів, до слуги свого, зброєноші: «Ходім і перейдімо до филистимлянської залоги, що з того боку». А батькові своєму він нічого не розповів. А Саул сидів на кінці згір'я під гранатовим деревом, що в Мігроні, а народу, що з ним було, близько шести сотень чоловік. Так, читай далі, четвертий вірш. А між тими переходами, що Йонатан хотів перейти до филистимлянської залоги, була зубчаста скеля з одного боку переходу і зубчаста стеля з другого боку переходу, а ім'я їй Боцен, а другий Сене. Один зуб скелі такий-то, другий такий-то. Описується місце, зараз поясню. <clears throat> І дивіться, шостий вірш. І сказав Йонатан до слуги свого зброєноші: «Ходім і перейдімо до сторожі тих необрізаних. Може, Господь зробить поміч для нас, бо Господеві нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох».
Дивіться, як гарно. І там далі, дивіться, я хочу, хочу трошечки розказати про цю ситуацію. Це є момент той, коли филистимляни стали табором, але це є не той момент про е, велетня, про якого ми знаємо. Це ще події до цього. Филистимляни стали табором на одній горі, і ізраїльський народ стоїть табором на другій горі. І дивимося таку ситуацію. Що робить цар ізраїльський? Знаєте що? Лежить під гранатовим деревом, розтеребив гранату і кидає гранатові зернятка і їсть, бачачи свого ворога. Як ви думаєте, що має робити в цей момент? Що має робити християнин, який бачить перед собою ворога? Лежати в тіні дерева і їсти гранату? Чи ще там якийсь плід? І уявля, уявимо собі, але не всі такі люди були. Це ще до подій з Давидом, не всі так думали. І уявимо собі, ходить Йонатан сюди, туди, і надоїло йому бачити ворога на другій горі. І знаєте, що він каже? Чим я зараз буду казати татові, так можемо собі уявити. Це ж зараз буде вияснення, нікуди не йди, бо ти мій син. Розумієте, що він бере і каже, улюблені, шановні, ну це, ви знаєте, це такий великий героїчний вчинок. Ну, геть, геть ніц не менший, як вчинок Давида. Каже своєму зброєноші, давай ми підемо до них і наведемо з ними порядок. Не збирає десять, не збирає двадцять і каже, давайте тихенько зробимо сюрприз татові. Каже зброєноші, давай і ми йдемо. І тут описано, яка гора та, яка гора та. Знаєте, як воно було? Коротше, скажу так, ізраїльський народ був на одній горі, треба було спуститися вниз, деколи можна змучитися, спускатися вниз іти. Знаєте, не завжди вниз іти легко. Ми одного разу йшли в горах вниз і дуже сильно змучилися. Іти вниз. Це треба було спуститися вниз, потім пройти рівниною, де вони були практично як на столі перед ворогами. А потім піднятися вверх. І можемо собі уявити фізичну нагрузку. Спуститися вниз – це змучитися. Ой, іти долиною відпочити, а потім піднятися вверх і серед білого дня прийти перед лице ворога і сказати: здравствуйте, ось ми. Всього-навсього два чоловіка. Неможливо уявити собі, навіть так швидко прочитавши це, що це таке було. І дивіться, що мені сподобалося з цієї історії. І каже він своєму зброєноші, каже, я йду, ти йдеш зі мною. А той каже, ой, роби так, як серце твоє тобі каже. І якщо подивитися, дивіться, чи був у них якийсь стратегічний план, як ця боротьба має відбуватися? Не було ніякого. Так у них навіть не було стратегічного плану, як тікати.
У них, знаєте що, одним коронним, будемо казати, місцем з Писання ми можемо, так сказати, подумати, чому все ж таки Йонатан зважився на це. Він сказав, може нам поможе Господь. А знаєте, чому він так сказав? Тому що це був воїн. Не дивлячись на те, що його тато їв гранату під деревом. Розумієте, він мав серце воїна. І він бачив, як Бог робить чудеса, як Бог може звільняти із одною людиною, із двома, із, із, із сотнями. І цей відважний молодий чоловік бере свого друга, будемо казати, і йдуть вони на филистимлянський, на, на филистимлян, ну, уявити собі, ну я кажу, ця церква має брати приклад. Ви вірите? Церква деколи може, може мати тисячі людей і казати, ми це не будемо робити, а вдруг нам не поможе в цьому Господь. А Господь каже, що як ти бачиш ворога, що ти маєш робити? Гранати їсти чи сімечки плювати? Якщо ми бачимо перед лицем своїм ворога, то не треба нам чекати, що нам каже Господь. Ми чітко знаємо, що ми є діти Божі, ми чітко знаємо, що ми маємо робити. І хочу зачитати трошечки далі. Дивіться, як мені сподобалося, як він гарно сказав, зачитую ще раз, і каже, може Господь зробить поміч для нас, бо Господеві нема перешкоди спасати через багатьох чи через небагатьох. І сказав йому його зброєноша, роби все, що на серці твоїм. Звертай собі, і ось я з тобою, куди хоче серце твоє. Правда, як важливо, як важливо мати такого вірного слугу. Ви знаєте, навіть на сьогоднішній день це просто є великим-великим прикладом. І уявіть собі, що вони прийшли туди, спустилися з гори, ви пам'ятаєте це місце, пройшли по долині. І коли вони... Але саме головне, ви знаєте, як поступав Гедеон? Перепрошую, я хочу трошечки додати. Гедеон ставив умови Богові. От якщо буде перемога, ти мені зроби там, де було сухо, би було мокро, а там, де було мокро, там має бути сухо. Розумієте? І можна сказати, він практично проаргументував для Бога і уже, як то кажуть, робив перші кроки, вже дивлячись, ага, Бог мені підтверджує, так, як я сказав, так воно є. Логічно, як мислимо ми. Як би, може, думали ми? І дивіться, а, і, і там далі є написано, що Йонатан каже, от я так, от давай ми приймемо таку прикмету, як ми перейдемо до них, і ось ми станемо раз перед ними, і як вони нам скажуть, ідіть сюди битися, то ми це сприймемо, що Бог дав нам їх перемогу. Ну, логічно наоборот. Логічно, як би мало би бути.
Ми би так аргументували, якщо ми прийдемо в цей табір ворожий, ми тоді точно знаємо, що Бог дав їх у нашу руку. Джонатан каже наоборот, як вони визвуть нас на дуель, будемо так казати, на війну, то ми знаємо, що Бог дав їх у нашу руку. І нігде не написано, що він міг подумати, а як все ж таки цього не станеться? Бо там ще є друга умова. А як вони нам скажуть, стійте там, не підходьте, ну то ми це сприймемо. Там далі навіть і чіткого продовження нема. Ну, а тікати, як ви маєте намір? Розумієте? У них не було ідеї, що у них може це статися якимось іншим результатом, як не перемогою. Уявляєте, каже, якщо вони побачать нас і скажуть, а ну ходіть сюди, зараз ми вам надремо чуба. То каже, ми це сприймемо, що Бог дав їх у нашу руку. Можемо собі уявити, що на тому, на тій другій скелі не було двоє чоловік. Там було військо филистимлянське. І дивіться, приходить Джонатан, виходить, а вийти на гору це що? Це вже змучитися, за любих обставин це вже задихатися. Розумієте? Отаким макаром вийшли двоє людей і стали серед білого дня в полудні перед цілим військом филистимлянським. І написано, що коли побачили їх филистимляни, то сказали, і виходять євреї з тих пещер і щілин, де вони всі поховалися. Можете собі уявити? Ви пам'ятаєте, що почалася суматоха там в таборі, почали тікати, бігати, боятися. І написано, що каже з гори, встань, Джонатане! Оце ж військо велике, встань, Джонатане! Ви знаєте, точно як нас. Їм було так багато само, як нас всіх з вами. І уявляєте, яка велика перемога була. І почали вони тікати одно в один бік, другий в другий бік, третій в третій. І пише, і встав Джонатан, і вбивав, і трощив ворогів филистимлянських. А слухай, що десь, ой, цей ще дихає, треба йому. Там написано, що добивав їх після Джонатана. Уявляєте, скільки може, так сказати, маленька кількість людей зробити. В той момент, коли велика, роками молиться, без волі Божої. То нічого, що ворог перед нами. Ми нічого робити не будемо. Ми будемо сорок років молитися. І наші внуки встануть і підуть. Ви уявляєте собі? Який це прекрасний приклад. Це, це, це просто... І наскільки зробилася оця суматоха, що на другій горі сиділи вартові, десь там вилізли на дерево і дивилися. Вартові мається на увазі батька Джонатанового. І кажуть, слухайте, там щось таке сталося, там якась така колотнеча, там земля трясеться, там написано, що тряслася земля, уявляєте? Як вони бігали, як вони тупали, як ті каміння лупалися і падали, як вони тікали, филистимляни. І каже, що це таке сталося? І каже Саул, передивіться, кого між нами нема. Кого між нами нема? Хто це пішов? Ну ж явно.
що табір ворожий е, переживає, бігає і каже, кого нема. І переглянули всі, кажуть, немає Джонатана і його зброєносця. І там далі так події швидко розкажу. І тоді збирає Саул всіх решту, тих, що теж сиділи в тіні дерев. І каже, йдемо, хлопці, тому що, напевне, Господь дав ворога у нашу руку. Уявляєте? Уявляєте, який це приклад? Нема слів, просто треба брати і читати далі. Я коли це побачила, ви знаєте, що я так втішилася, тому що так думаємо, як добре, коли всіх багато, але як добре, знаєте що, коли всі сміливі, коли їх небагато, але коли вони сміливі. І ви знаєте, такий, такий приклад людини. Ось цар ізраїльський лежить під деревом, бачить ворога наперед себе і ходить, хвилюється, може, і каже, ну хто піде? Ну хто піде його перемогти? Як хто? Та ти маєш йти? Як хто? Ти маєш йти. І багато таких людей є. А знаєте, коли отак ти підеш, хто піде? Я піду, сказав колись Давид. Хто піде? Давид, е, Джонатан взагалі втіхаря пішов. І знаєте, а потім буде така велика фраза. І переміг Ізраїль филистимлян. А хто тоді був царем в Ізраїлі? Цар Саул. І не будемо уточнювати, що цар Саул робив в цей момент. Розумієте? Є таких багато людей, які люблять навіть на сьогоднішній день здобувати перемоги чужими мозолями. Ви знаєте? І давайте ми будемо брати приклад з Давида, давайте ми будемо брати приклад з Джонатана, щоби, знаючи, ви подивіться, у нього не було ніякої ідеї, як вони будуть тікати. Уявляєте собі, вийти перед військом і, так сказати, вони знали, що має бути перемога. І я хочу вам розказати такий цікавий приклад. Ви знаєте, це були, це про що це говорить? Про величезну відвагу і сміливість Джонатана. І ви знаєте, колись на початку двадцятого століття, знаєте, як готували е- місіонерів? Це було саме найсильніше служіння місіонерів. Воно навіть не було таким великим служіння пастора на тій території, де була помісна церква. Воно не рахувалося таким великим, тому що місіонерів готували і їх відправляли. Їх відправляли як спецназ. Але знаєте, як вони називалися, ця група? Без права повернення. Вони мали таку, знаєте, як то не раз кажуть, там хто Беркут має, хто там так, а вони мали таку надпись «без права повернення». Тобто вони проходили сильну школу підготовки, бо вони знали, що вони йдуть у ті місця, звідки вони не мали права повернутися у свою рідну державу. Вони мали продати усе, вони не мали права лишити ніякої недвіжимості, як то кажеться, ні машини, ні ровера, абсолютно нічого. Щоби абсолютно нічого не казало їм, а я тут є, я на тебе чекаю. Якщо тобі там дуже зле, Маєш що починати знову мотати клубок. І знаєте, що вони купляли? Так було у них заведено. Вони купляли, будьте дуже здивовані. Вони продавали все, брали з собою необхідні речі. І ви знаєте, що, в що вони клали необхідні речі, будьте дуже здивовані. Вони обов'язково було купити трунву. І трунва служила для них валізою. Великою валізою. І коли хтось бачив такого чоловіка, який тягнув за собою оцей ящик, ви розумієте, всі знали, що це йде той, який не має права повернутися, що це йде той, у якого нема, як у Йонатана, плану, як повернутися назад. Він іде і має завойовувати, і має перемагати. А якщо навіть закінчиться якимось чином життя швидше, як у всіх апостолів, то, по крайній мірі, мав гарантію, що не запорпають просто так в землю, а покладуть у його ж валізу. Ви розумієте, що таке є розуміння, що життя християнина, як каже, взявся за плуг, не вертайся назад. Ви розумієте? Я не кажу, що слава Богу, що сьогодні в нашій країні життя не вимагає в нас такого, правда? Це, це ж прекрасно. Але ми повинні зрозуміти, що модель християнина є однакова. Коли ми стали на Божу дорогу, для нас немає повернення. Для нас немає повернення, як не було в розумінні для Йонатана повернутися без перемоги. Як це прекрасно! Як це? І каже він, бачите, як він каже, хіба не поможе нам Господь, бо хіба йому важко? Як з багатьма робити перемогу, і як з нас трошки. Все одно перемога буде. Ви розумієте? Дивіться, я хочу сказати е, таку ситуацію, що е, чіткого плану, чіткого плану Йонатан не мав. Такого, щоб от було написано стратегічно, ми зайдемо зліва, а вони вийдуть справа, а ми їх вдаримо вперед, нам поможе. Я хочу сказати, що деколи, дивіться, ми як діти Божі, ми можемо теж планувати собі якимось чином життя, правда? І це ніби нормально, бо тому що можна навіть знайти в місці Писання, де каже, а хто почне будову і не прорахує, і не спланує, і почне будувати, потім раз йому не стало средств, правда? Тобто Слово Боже дає застереження нам в одному місці. Але я хочу сказати, що це застереження нічого не має спільного до цього моменту, коли ми йдемо у волі Божій, а ми проголошуємо, утверджуємо Царство Боже на землі. Ви знаєте, нам не треба складати наш план і вимолювати його двадцять років. Ми точно знаємо, що каже Господь, як сказав Ісусу Навину. Іди, я буду з тобою. Розумієте? Іди, і я буду з тобою. Тому що воля Божа є, що в кожному кутку землі е, утверджувалося Царство Боже. Тобто це не можна так думати. Ну, на цій території не потрібно е, Царства Божого зараз. Може, вони через років п'ятдесят покаються. Ні, Слово Боже каже, що проповідуйте вчасно і невчасно. Чуєте? Вчасно і невчасно.
Я хочу сказати такий момент. Давайте ми згадаємо, перейдемо у новий заповіт і подивимося на цю подію, на подію, цей момент апостола Павла, коли його везуть в Рим, коли його везуть на суд. Тобто, що він є? Він є засуджений, будемо казати, уже так, але ще, виявляється, замало. Тобто, ще має стати перед більшими, так сказати, погонами. Розумієте? І що Павло робить? Він, як дитина, як муж Божий, як дитина Божа, їде на кораблі. І дивіться, і можна сказати, як дуже часто кажуть, не може нічого статися такого жахливого, прижахливого у житті християнина, тому що він є дитина Божа. Так, бо там же, там же і, і, і сказав Павло, бо явився мені вночі ангел і сказав мені, що нічого не станеться. Але явився йому ангел, але це не означає, що море бушувало, розумієте, ревіло, стогнало, а, а корабель собі рівно стояв. Правда? Такого не було, тому що, що сталося з кораблем? Ви знаєте, корабель розбився. А хто був на тому кораблі? Апостол Павло. Тобто всі боялися, всі не їли. Він ще заспокоїв, каже, може їжте, бо все буде з вами добре, тому що ангел явився і сказав мені. Тобто, щоб сказати, що Бог не допустить, щоб християнин налякався. Так, Бог каже, не бійся. <laughs> Розумієте? Але ситуації обов'язково будуть. І хіба було у плані тих, хто послав Павла в Рим, що Павло має бути на острові, проповідувати і зціляти? Та не було близько. Хіба було у плані Павла, що він має заїхати? Він знав, що їде, що його везуть у Рим. Що він зупиниться на якомусь острові, та й там буде робити чудеса, не було. Дуже часто ми малюємо якийсь, будемо казати, свій власний план нашої, будемо сказати, духовної дороги. І деколи, як то кажуть, знаєте, так раз вигулькнуло з боку щось то абсолютно, що не було у нашому кресленні. І ми якоби відвертаємося вже від, від чіткого нашого плану і починаємо працювати там. А воно там починає народжуватися, а воно починає там рости. І ти вже починаєш думати, ой, Господь, я вже, може, за тих три дні мав бути там, а я ще сьогодні тут, але я і це не можу лишити, бо це росте, тому що тут ти проявляєш свою славу. І дивимося, така ситуація. Як ви думаєте? От так можна проаналізувати. Давайте ми дамо, як таку от волю нашим уявам. Везуть Павла, везуть Павла. І тут розборхалося дуже сильно море. Ну, ми не будемо вдаватися в пояснення, хто хотів би воно розбурхалося. Ви розумієте? Ми одне єдине побачимо. Давайте ми глянемо вертикально на цю ситуацію, що був план Божий для того, щоб Павло був на цьому острові. Абсолютно не було плану ні у Павла, ні у тих, хто його везли. Ви розумієте? Далі дивимося події. Розбився Корабель. Вони виплили хто як, хто на дошці, хто на чому, замерзли, як тако запарі зайшли в руки студено, і зустріли їх там тубільці, ви пам'ятаєте цей момент? І розпалили вогня, і Павло такий весь, знаєте, як тако запарки зайшли, ще не збирав хмизу, ще, ще помагав палити, і кинув дрова, і написано, що вискочила з вогню гадюка, і написано, і вчепилася Павлові в руку. Вчепилася, це, це логічно, вчепилася, розумієте? Це не просто собі так, вона вчепилася зубами. І дивіться, що подумали люди? І, який це грішний чоловік, що навіть спасся від е, кораблі крушення, і тут йому прийшла кара, і тут немає йому прощення. І всі чекали, от-от Павло має спухнути. Розумієте? Павло взяв, дрррр, стелепав руку. І написано, що не спух він, і всі чекали. Всі, затаївши дихання, чекали. Зараз, ну скільки він вижив? Минуту. У них була практика, скільки можна вижити після такої, бо написано, що змія була ядовита. І коли цього не сталося, люди сказали, він Бог. <laughs> Уявляєте? Дуже часто так стається з нами. Та хто ти такий? <laughs> Ви розумієте? Я пам'ятаю, як одна жінка впала в обморок на базарі. А, а коло неї сиділа друга, яка чогось, ну, чогось захотіла мене затакувати. Знаєте, тут моє місце, тут. І я тихенько посунулася. І коли між нами двома впала жінка в обморок, ви знаєте, я тут же на неї схилилася і почала проганяти всяку хворобу, всякий обморок. І ця жінка каже, о, ви хто така? <laughs> Знаєте, це була така подія смішна, але примітивно і, і дуже подібна до цього. Хто ти такий? Ти Бог. І пише там, пам'ятаєте? І якби не змія, <laughs> якби не змія, хіба би Публій знав, що є хтось такий на острові, м-м, що його і яд не вбиває. І написано, що всі приходили і ісцілялися на острові. Представляєте, відбулося пробудження на острові. І будемо казати, деколи, як то кажуть, і змія не знає, що вона робить. Ви розумієте? Все, що Бог хоче використати для своєї слави. Як сказав колись один мудрий чоловік, деколи і диявол виступає в ролі слуги Божої. <laughs> Розумієте, як слуга Божий. Це ж треба було вкусити Павла, щоби це чудо сталося, і щоби це чудо абсолютно перевернуло життя вверх ногами. Бо тому що, ви знаєте, якраз там були тубільці, можемо собі уявити, яке вони мали мишлення, яке вони мали життя. І написано є, що закликав його Публій, бо тато був хворий, і коли він ісцілив тата, і мало того, і там вони перезимували, і як до них добре відносилися, і їм все якось спорядили торби і відправили їх у те місце призначення, куди вони мали прибути. До чого я хочу це сказати, улюблені? Що деколи ми можемо розгубитися від якогось іншого відкритих дверей. Йшли, йшли так, Сюди треба зайти, розумієте? Деколи ми можемо думати долю секунди, що я маю робити? Маєш робити то, що каже Слово Боже. Павло попав на цей острів, і він звершив свою святу працю і волю Божу на тому місці, де він був. Тобто він не мав це в плані, так як Йонатан, але він здобув там багато і зробив велику, велику справу. Так, і ви знаєте, що стається <clears throat> у такій ситуації? Непредвіденій, такій незапланованій і, можна сказати, в деякій мірі навіть негативній. У цій ситуації, коли Павла вкусила змія, ви знаєте, що, що було добре в цій ситуації? А ця ситуація підняла Павла на вищий духовний рівень. Як для нього самого не столь, так можна сказати, важно, як в лиці цих всіх людей. І можна сказати, і Дух Святий уже попрацював з цими всіма людьми, що вони приходили до нього, слухали його, бо ми знаємо, що Павло це не лише той, хто тільки ісціляв і нічого не робив. Вони слухали і вони приймали Господа в своє серце. Розумієте, як це цікаво, що деколи ситуації, в яких ми допущені, в яких є дійсно, ми можемо з таким великим знаком питанням дивитися на небо і казати: Господь, а чому це сталося? А це для того, улюблені, щоб нас витягнути, підняти нас, викинути нас, прямо отак, викинути нас з нижчого рівня на вищий духовний. І ясно. А в той момент, ви розумієте, як то кажуть, коли відбувалася оця подія Йонатана, коли він йшов, це, це ж не сталося за п'ять хвилин, батько його чекав просто, а хто ж піде? І я хочу сьогодні сказати, ви знаєте, ми кожен з вас є Йонатаном, і ми кожен з вас є зброєносцем. Ви знаєте, бо якщо нам колись в житті, як кажеться, дасться таке велике благо бути коло когось дуже великого, то ми повинні пам'ятати, що наша є ціль, що ми можемо з позиції Йонатана вмить стати зброєносцем. І пам'ятаєте, коли змучився Мойсей? Ви пам'ятаєте, як помогли йому, вони тримали руки, щоб була перемога. І тому є дуже важливо, ви знаєте, як для нас з чоловіком, і так і для вас, щоб ми мали правильне розуміння, що ми можемо мати перемогу, не дивлячись на отаку благословенну кількість, яка в нас є. І що ми повинні зрозуміти, що як тільки ми бачимо ворога перед нашим лицем, то ми не маємо сидіти під гранатовим деревом і казати, а хто піде? Ну, а хто піде? Почекаємо, бо пастор має, почекаємо, будемо дзвонити, поки пастор піде. Такого нема. Ви розумієте, такого нема. Маємо йти кожен і маємо розуміти, що якщо Бог з нами, то хто проти нас? Будьте благословенні і радісні.